Ну що, мої красунечки, ну що, мої цнотливі, вітаю вас знову на своєму каналі. Ви потрапили сюди не випадково, тому що ми продовжуємо досліджувати жовту пресу України, і ми просто розносимо тут всіх в пух і прах. Ніхто не виходить звідси живим. Виходять тако, знаєте, вибираються ледве живими. Сьогодні ми з моїм удачливим ведмедиком. Сьогодні ти удачу нам приносиш. Він приносить удачу для того, щоб вона принесла саме вам. Приторкніться носом до екрана, до його животика і скажіть таку фразу: "Я цілую твій животик носиком до животика". Приложився я животиком до носика. От і сразу у вас буде щастя, сразу буде любов. Він приносить щастя, добро, він заряджений на хороші енергії. І я рекомендую вам приложитися до нього. Якщо у вас є якісь погані думки, сразу знімаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми переходимо до свіжих пліточок, до жовтої преси. Боже, я таке люблю. <laughs> Ха-ха, я таке люблю. Ой, друзі, так, що там у нас? Е, Давайте Т С Н, боже, господи помилуй. Так, помолодшилась, стала стрункішою. п'ятдесятишестирічна Мерая Керрі викликала фурор, коли з'явилася на сцені. Боже, це вона чи що? Це таке як лялечка. Що це таке за лялечка? Це ж як лялечка. Мерая Керрі. То ж ще ж не Різдво. Співачка Мерая Керрі виконала нову пісню Type Dangerous, одягнена в міні-сукню золотого кольору з асиметричним подолом декольте та бретельками. Бо де та й бретельки? В якомусь пальто вийшла на сцену з якимось чорним ділдаком. Спочатку вона з'явилася на сцені в пальті, а потім зняла його. А, друзі, боже, вона зняла його, щоб усі побачили її гламурне вбрання. Та ти що, скільки то їй там років? п'ятдесят шість. О, ти що, вже скоро бабушка буде. Може, в неї вже є внуки. Диви, яка. Ну, груди зробила, напевно, собі, да? Меру, меруха-керуха. Образ Мерая доповнила золотими босоніжками на великій платформі. Такі якісь лабутени наділа. п'ятдесят шість. Представляєте, як вона виглядає в п'ятдесят шість років? Боже, аби дожить, ребята, аби дожить до тих п'ятдесяти шести років, я не знаю. Боже, що ще тут пишуть? О, я знаю оцю. Зірка жіночого кварталу Анастасія відверто розповіла про проблеми зі здоров'ям. Отак от вона виглядає, отака от вона. Та вона завжди ж хотіла похудати все і щось не вийшло. О, ось вона, боже. Така хороша жінка, да? Така, як сяде, звісно, на тебе, то можна буде весело проводити час. Раніше знаменитість зізнавалася, що в неї не дуже все було з добре з ментальним станом. Нині гумористка більше зайнялася фізичним здоров'ям. На проєкті «Тур зірками» була на огляді в різних лікарів, і в неї з'явилися проблеми з печінкою. Боже, вона що, підбухує чи що? О, з гумором. Ну да, вона гумористка. Представляєте, вона гумористка, їй же ж треба трохи підбухнути, щоб придумати якісь там шуточки, фразочки. Знаєш, не всім це дано, не всім дано. Я сьогодні більше зайнята своїм фізичним станом. Я думаю, що це пов'язано зараз. Проходжу різних лікарів, виявилися проблеми з печінкою. Боже, печінка подбухує, наверно, тому що що ж це ще таке? Відповіла на викиди мережі, що вона токсична людина. Знаменитість зізнається, що її це ображає. Гумористка визнає, що з часом змінилася, тим не менш, її справжньою знають лише її друзі. Я ненавиджу, коли пишуть, що я токсична. Я це ненавиджу. Коротше, щось ненавидить, що її називають токсичною. Боже, а що ж з нею таке там случалось, що вона така, що її прям токсичною називають? Я таке геть не помню.
Так, що у нас тут ще цікаве є? Будинок, який орендувала Обрі Хепберн, виставлено на продаж. Ну, хай продає, хай продає. Значить, Netflix випустить анімаційний спін-офф серіалу «Дивні дива», хай собі цього. Сімпсони виходитимуть до двадцять дев'ятого року, але епізодів буде менше. Та задовбали, ті Сімпсони вже мали закончитися три роки назад. Щось вони ніяк не можуть їх закончити. О, переможниця Мастер-Шеф тринадцять Нікішина розкрила, куди витратила свій виграш п'ятсот тисяч гривень. О, боже, опять Т С Н Гламур атакує мій канал. Дивись, двадцятитрьохрічна блогерка раціонально розпорядилася коштами і спрямувала їх на декілька речей. Отак от вона виглядить. О, я взагалі не дивлюсь зараз Мастер-Шеф, не знаю, якась помойка. Але оця дівчинка, бач, виграла вона чи що? Переможниця, боже, якісь там такі стали вигравати ніякі. Ну диви, якась вона бліда миш, я не знаю, що на що вона похожа. Якась взагалі никакая, да? От мені б, я б там виграти мог би, був би вообще супер. Диви, якась ніяка. Оце тільки намалювала очі, то хоч трохи щось нормально стало. Переможниця, значить, розсекретила, розпорядилася, як вона розпорядилась своїми коштами. Виграла півмільйона гривень, частину я задонатила, іншу відклала, купила все необхідне, щоб почати блог, все інше відклала на свою справу, хай лежить. В смислі хай лежить, ти що, здуріла? Треба гроші викладати бистренько, бистренько, туди-сюди, щоб все работало. Також Нікішина розповіла, як склалася її подальша доля після перемоги в мас-, мастер-шефі. За її словами, вона не припиняє бути відданою своїй справі, а також волонтерить. Ну, коротше, знаєш, ці стандартні фразочки: я волонтерю, я волонтерю, я роблю майстер-класи та продовжую свій шлях в фуд-інфлюенсерстві. Коротше, друзі, господи, жарить котлети в Тіктоці. Знаємо цих блогерів, всі вони якісь таке починають ті рецепти виготовляти в Тіктоці, починають оці от загружати. А ви знали, що якщо їсти молоко з рибою, то ви обсеретесь? Знали і, і провіряли. Так що, друзі, що тут ще, боже, ой, недавно якийсь стопкор написав: Юлія Саніна припиняє співпрацю з Україною, закриття ФОП та нові податкові о, резиденції. Ой, диви, парочка Степан та Одарочка, значить, наша патріотка, ведуча, ведуча Євробачення, там по-англійськи шпрекала, і це, і вивезла цього свого мужика, значить, за, кран-, за кордон, теж, значить, і все, і вони сюди не приїжджають, значить, вона така патріотка, патріотка, але виїхала за кордон. Значить, Валерія Кривка підготовила нам таку от цю статтю жовтушну, зараз ми її почитаємо. У той час, як Юлія Саніна продовжує вести бізнес в Україні, її чоловік вирішив відмовитися від українського податкового резидентства, закривши свій ФОП. Чому це сталося? Дійсно, чому ж це сталося? Чому ж він вирішив втекти з України? Вона пояснила, чому її чоловік Валерій Бебко. Ой, Бебко. Чому вона, чо, Юлія Саніна не взяла його прізвище, бач, не хоче бути Бебко. Не повертається в Україну. Причиною стало не тільки повномасштабне вторгнення, але й закриття його ФОП у січні двадцять п'ятого року.
В смислі, як це так понять? Причиною стало не тільки вторгнення, а ще й закриття його ФОП у двадцять п'ятому році. Щось я не врубаюсь, ребята. Як причиною його втечі з України стало закриття ФОПа в цьому році? Ну, щось, щось ця статтю написала, щось не подумала, що пише. Значить, українська співачка Юлія Саніна і її чоловік Валерій Бебко завжди були у фокусі уваги шанувальників, однак після початку повномасштабного вторгнення їхнє життя змінилося. Юлія неодноразово ділилася з прихильниками своїми переживаннями і пояснювала, чому її чоловік залишив Україну. Як виявилося, вони з Валерієм давно планували переїзд за кордон. Ой, давно вони там все планували, як тільки почалось, так і виїхали. Саме тому після двадцять четвертого лютого Бебко не повернувся в Україну, хоча ситуація в країні змінилась кардинально. Щось там було, друзі, щось було те, що його в інстаграмі знаходили, що він підписаний на якихось русських ріелторів, значить, що вони там купляють якісь, да, якісь там вілли купляють в русських ріелторів і продають в Іспанії дома, от є вілли, вони ж там, вон ці ж зв'язки не можуть успокоїтися, не можуть купити собі квартирку, ні, чим сразу треба віллу купляти, сразу треба купляти е, якісь замки, щоб показати, які вони важні, які вони зв'язки, як це вони зарабатують. Знаєш, не, не просто якийсь там домик, ні, треба вілла сразу. Треба сразу, значить, вілла, вони ж які зажрати, я просто, понімаєш, зажралися. Вони ж, типа, зірки, треба ж їм показати, що вони в статусу соответствують. Які ви там зірки, боже, навіть якщо був той гурт Хардкісс, всі дивилися на ту Юлію, хто там на вас мужиков дивився, кому ви треба. Ой, такі вже чувства собственної важності оце. Значить, чому ж Валерій закрив свій ФОП, да? Чому наш оцей от мужичара закрив е, свій ФОП? Як випускають експерти, боже, експерти навіть <laughs> цим займаються, це такі, як я, напевно, е, може бути пов'язано з прагненням уникнути подвійного оподаткування, адже закривши ФОП в Україні, він отримує можливість зареєструвати податкове резидентство. А, все понятно. В іншій країні, що дозволяє йому уникати сплати податків в обох країнах одночасно. Друзі, дивіться, які патріоти України, бач, не хочуть, <laughs> вони хочуть платити податки нам тут. Яка ж Юлічка патріотка, що в неї такий чоловік, да? Ну, по суті, чоловік у неї такий. Вона сама не винувата, вона ж має право. Зв'язалася з таким от. дев'ятнадцять років він був ФОПом. Ось о, Бебко Валерій Павлович. Виїхав з України, значить, ну, сюди повертатися не планує, напевно. Театральна та концертна діяльність, видання звукозаписів, діяльність у сфері фотографії. Що він ще фотографом був, напевно, щось там ще придумляв. Проте, в той час, як чоловік Юлії Саніної зробив такий крок, сама вона продовжує вести бізнес в Україні. Її компанія Хардкісс, яка зареєстрована в Україні, активно функціонує, ага, і сплачує податки до українського бюджету. Тобто, бачиш, мужичара вже все, откинувся, а тільки вона осталась. Диви, бачиш, все, Хардкісс, значить, женщина Юлія Бебко. <gasps> А, ні, бач, все-таки вона Бебко. Все, розмір статусного капіталу тридцять тисяч гривень. Що це таке за капітал? тридцять тисяч гривень. Щось таке набрехала. Там, значить, вілли купляють в Іспанії, а тут тридцять тисяч гривень. Ладно, що тут же? Странні вони, странні. Чого ж ви тікаєте? Ну то що ж ви тоді чешете? Що тут ще тут пишуть, господи помилуй. Що цікаво, рішення Валерія не повернутися в Україну не стало для них абсолютно непередбачуваним. Юлія з самого початку зазначала, що сім'я була готова до таких змін, і це їхній свідомий вибір. Проте Його кроки щодо закриття бізнесу в Україні, здається, лише підтверджують його зв'язки з країною розриваються. Ну, звісно, що ви думали? Господи, ви думали, що він виїхав і ще буде тут, значить, гроші платити. Нормально так, знаєш, сам там себе почуває. Ой, коротше, друзі, я не знаю, це якийсь ужас, це якийсь е, треш-контент. Е, ще якби вони, знаєш, не строїли себе таких от великих любителів української мови і любителів українських пісень, то да. А коли дивишся на, на них і розумієш, що вона просто їх повивозила, малишка, ну то на тому можна і заканчувати <laughs> свою кар'єру в Україні, как би вже все. Обосралась, знаєш, оце відро гамна з гамном вилили на голову, значить, і все, можна бігати з тою немитою головою по Іспанії і там співати. Скандальна обкладинка нового альбому Сабріни Карпентер. Що тут ще у нас Сабріна? О, точно, друзі, боже, Сабріна Карпентер. Ой, давайте, давайте, дивіться, оця обкладинка, де ж вона якась неповна? О, ось, о, боже, дивіться, яка розпуста. Просто антицнота. Сабріна Карпентер — це антицнота, диви, значить. Такий від неї вайб е, такої спитої дівчинки, значить, вона вже е, як будто би спилася, вже воняє перегаром од неї, диви, просто як будто би перегаром воняє, значить, ноготочки. Мужик держить її за патли. Значить, друзі, люди просто возненавиділи її, тому що розділились навпіл. Значить, Сабріночка, я вам вже в попередніх відео казав, що, значить, в неї виходить, вийшла нова пісня, а альбом новий буде називатися Man's Best Friend. Виходить двадцять дев'ятого серпня. Тобто, ну, на осінь вона планує, да? Тобто не буде в нас літа з Сабріночки Карпентер. Ну, хоча пісня вже одна є, яка дуже там напоминає якісь другі пісні Chappell Roan, коротше, щось ті дівчатки не можуть ніяк знайти свій стиль. Вроді би є стиль, вроді би його нема. Щось вони копірують одне одного. Значить, що тут пише? Дивіться, користувачі мереж е, неоднозначно сприйняли ці зображення. Частина побачила мізогінні натяки та надмірну сексуалізацію, інші ж іронію і сатиру на уявлення про жінку в патріархальному суспільстві. Мені байдуже, якщо мене засудять, але я так втомилася від цієї надмірної сексуалізації жінок. Це не фемінізм і не розширення прав і можливостей. Подивіться, як вона порівнює себе з собакою, що стоїть на колінах перед чоловіком. Це дуже принизливо, написала одна стривожена жінка в X. А тут ще якась друга написала, значить, я бачу багато суперечок щодо обкладинки нового альбому Сабріночки Карпентерки, Карпентенко, Карпенко. Це значить хейти, хейтить, боже, дівчинка. Тут друга якась хейтить. Для тих, у кого бракує критичного мислення, обкладинка — це очевидна сатира з глибшим сенсом, що зображає, як її сприймає публіка, мовляв, вона існує лише для чоловічого погляду, зазначила інша коментаторка. Боже, друзі, дивіться. Чесно скажу, господи помилуй, ну Сабріночка Карпентер, вона ж така, вона в неї образ такої сучки. Вона не грає з тебе якусь таку дівчинку, яка хоче понравитися всім. От вона сучка, значить, хоче стати раком, стане, значить, ноги роздвигає на тих концертах своїх, роздвигає просто направо-наліво. Ну, звісно, можливо, для сучасного образу жінок це не дуже прям хорошо, тому що жінки хочуть вибратися, хочуть із мужицьких яєць, понімаєш, не хочуть їх облизувати, хочуть облизувати те, що вони хочуть, мороженое хочуть своє облизувати, а не мужські яйця. Але тут вона, значить, в стилі собачки, як завіщав Потап з Настю Каменських, покажи мені свій стиль собачки, вона стала і Отака обкладинка альбому. Ну, напевно, це хайпова, я скажу, обкладинка альбому. Така, значить, будуть дивитися, будуть думати. Фоточка така дуже в стилі ретро. Ой, друзі, не знаю. Мені подобається. Звісно, да, жахливе якесь щось мізогінне чи мізогінне. Ну, але щось таке, друзі. Що тут ще у нас по пліткам? Таке, що мене зачепить зараз, так п'яно бой. Ай, таке щось. Сірі бджоли. О, <gasps> Боже, співачка Джамала повідомила, що в неї вкрали костюм, якому вона перемогла на Євробаченні. На Євробаченні. Боже, друзі, господи, що це такі за новості? Боже, друзі, в Джамали вкрали її легендарне вбрання, в якому вона... О, представляєте, оте синє платтячко, де то воно тут, може, нам покажуть. Ось о. На жаль, в мене його вкрали. Диви, боже, <laughs> о, Джамала. О, яка нещасна, боже, диви, в неї вкрали це платтячко. Це, кстати, його теж Фролов тоді робив, я помню. На жаль, в мене його вкрали і написала. Боже, який ужас. А що ж це Джамала так похабно? Значить, після гучної перемоги співачки костюм було передано до музею Абба у Швеції. Яке відношення Абба і до Джамали має? Ну ладно, це такий музей, там де всякі костюми. І пізніше його повернули їй назад. І вона е, його не вберегла і його вкрали. Капець, а кому? Ні, мене другий вопрос, а кому ж треба цей костюм, диви? Ну кому він треба? Вона там ходила в ньому, потіла. Фу. <laughs> Мені б, наприклад, гидко було б його держати. Хоча, напевно, вона його постирала все-таки, як давати, щоб він не воняв. Ще, може, духами попшикала. Боже, Джамала, позор, як ти таке могла утворити? Це таке взагалі можна. В костюм вкрали. Представляєш, вона виграла в костюмі, а його вкрали, той костюм. Це ж якийсь ужас. Дивіться, боже, ще тут Тіна Кароль. В шість двадцять дев'ять ранку хтось опублікував. Любава, короче, Любаві не, сни, не спиться, вона вже в шість ранку про Тіну Кароль щось пише. Короче, Тіна Кароль в червоному корпусі КНУ. Це оцей, напевно, да, Шевченка чи що? В Києві. Я сильно не розбираюсь в українських університетах, бо я не вивчав це питання. Короче, диви, вділа джинси. В неї цей новий стильок цієї Тіни Кароль, ну подивись, господи помилуй, джинси, значить, вона така, типа, дівчинка легкого, ну, поводження. Ну, не в, не в плані там, що проститутка вже прям, ну таке щось, диви на неї. Якась така, типа, байкерша. Всі в цьому в університеті, це ж всі одягаються так по-серйозному, і вона, знаєш, байкерша злізла з мотоцикла, понімаєш, з якимсь мужиком. Значить, да, імені Тараса Шевченка. Про що вона там говорила? Боже, що її тут взагалі позвали? Говорили про ключові виклики на шляху до успіху, концепцію self-made особистості, поради молодим музикантам, місію українського митця в сучасному світі. Ой-ой, Тіна Кароль. Актуальні сенси сьогодення, а також бачення майбутнього українського простору. Ну да, це та Тіна Кароль, яка в двадцять першому році випустила російськомовний альбом і буде учити студентів, що їм треба робити, що їм не треба. Тіна Кароль дала кілька порад для молоді. О, це цікаво, що вона ж там радить? Що наша Тіна Кароль радить молоді? Таким як я, я ж теж молодий. Це Тіна Кароль вже така, вона, знаєш, пожила це життя, а я ще таке. Давай, що вона мені радить? Справа, якою хочете, хочете займатися, має відчуватися як місія. Знайти в собі відчуття місії – це чітко розуміти себе. Боже, з пустого в порожнє. Значить, ваш світогляд має розвиватися, так створюється оригінальність, якої потребують і яку купують. Ну, Тіна Кароль, звісно, у нас розвивалася дуже сильно. Бачиш, от зараз всі пісні українською, на українську мову перекладаю. Отак от вона розвивається. Перший крок до успіху – бути свідомим своєї собівартості.
Вартість формує повагу. О, ну ми знаємо, скільки Тіна Кароль коштувала з цими всякими там її мужиками, як це, олігархами. Знаємо, скільки вона там собі собі вартість вона хорошу поставила, хорошо продавалась. По чуткам, це все по чуткам. Значить, не втрачати команду, яка показала свою вірність, не боятися казати ні, адже моє залишається зі мною. О, Тіна Кароль не віддає своє, понімаєш, просто. Без дисципліни, самодисципліни з результату не досягти. Та ти що? Та ти що? Обов'язкове планування — це має бути чітка програма без лозунгів з конкретними діями, які треба виконати за конкретний час. Напевно, в неї в планах була та фотосесія, типа в З С У, типа вона, знаєш, воєн, військова. І ми ж прекрасно розуміємо, що це от коли вона фоткалася в військовій формі, ну це ж просто так, знаєте, чисто якісь, я не знаю, що це було, звісно, <laughs> як це назвати, ну прекрасно ми розуміємо, що воювати Тіна Кароль точно не збирається, ну, але пофотографуватися в формі з автоматом вона, напевно, в плани собі вписала і, звісно, не було ніякими лозунгами. Ой, друзі, боже, холостяк. Коли бачу холостяк, сразу мене розриває, хочеться, звісно, подивитися на цього холостяка. Сайт, о, сайт в стилі Frutiger Aero, такий, знаєш, з нульових. Цимбалюк став обличчям нової кампанії бренду чоловічої білизни Men's Set. Бог ти моя, ну. <gasps> Дівки, ну ви потекли, навірно. Боже, це ж все перед холостяком, диви в нього від ці фотосесії. Да що ти, скотина, не приближаєш? Диви. Ох ти що. Ноги, ой, диви, які п'ятки в нього, бач, йому треба якусь маску на ноги. Такі, бач, п'ятки жовті. Значить, татуїровки в нього якісь all. Що там? S three S The Ocean. S S. Коротше, щось там океаном. Боже, які татуїровки, понаклеював на себе цих наклейок. Як ненормальний. І труси. Бач, труси рекламує. Ну такий він. І все, чи що? Одна фотка? А де ще? А, о, ти що, ребята? О, <gasps> боже, що він? Look, mom, I can fly. Ненормальний якийсь. Мама, я можу літати. Та де ти там можеш літати? Диви, яке кадило в нього торчить. Диви. Моналізу набив собі, потім два, одинадцять, вісімдесят. Це, мабуть, якісь параметри в нього одинадцять, це, мабуть, отут в нього там одинадцять. Значить, вісімдесят це вага була колись, коли він ще це набивав, а два це... Ну, два, це два роки чи що? Щось я не розумію. Часики в нього модні. Якісь ще ці понадівав на себе. Так, де... О, <laughs> ребята, друзі! Оце то мужик дає, звісно, жару. Ох, яка там Тіна Кароль, дивіться, от які нам новості треба. Диви, боже, це ж просто фотосесія на, значить, спеціально для того, щоб дівки на, хали... на кастинг йшли на холостяка. Ну просто, мой канал просто заблокирують, друзі. Що у нас там далі? Є щось? О, дивись, сидить. Сидить. Значить, п'яточки, п'яточки в нього ці. Бугор там є, значить, боже, дівки, дивіться. Вони, ви, наверно, потекли. Дальше, диви. Ну, цей холостяк, звісно, ротик, бач, відкрив, типа сексуальний. Ну, дивіться, боже, пишіть, чи ви будете дивитися холостяка, бо я, наверно, даже захочу подивитися, звісно. Ну, на перемотки, бо там ти п'ять часов, це ж, наверно, не, нереально, друзі.
На такій хорошій ноті, напевно, на голому цимбалюку ми закончимо це відео, тому що, ну, я вважаю, що ми прекрасно провели час з вами. Подивилися, що пише жовта преса, значить, Юлічка Саніна, звісно, мощна. Роздає всім жару, бізнесвуменша наша. Тому все. Дякую, що були на моєму каналі. Надіюсь, ви придоторкнулися до цього от нашого зелененького ведмедика. І вам буде сто відсотків удача. Удача буде разом з вами. Тому муа, цілую, цілую вас. Ча-ча, bye-bye.